В Олександрії на випадок відключення електрики підготували дванадцять стаціонарних пунктів незламності. Цей у закладі освіти розрахований на триста людей, розповідає його директор В'ячеслав Севастяненко. Каже, в разі надзвичайної ситуації дітей тут не буде, вони навчатимуться дистанційно.
Із кабінетів ми доставляємо по коридору також стільчики для сидіння. В нас є Wi-Fi, повністю вільний, безлімітний генератор, який нам генерує світло. Ми забезпечені теплом, автономною котельнею.
Показує, мають запаси питної води та технічної. У пункті можна зігрітись, випити чаю чи кави. Пригадує, минулого року під час відключення електроенергії сюди приходили півсотні людей.
Навіть працювали із ноутбуками, бо люди на відстані працюють. Ну, багато, повністю весь хол був зайнятий. Був випадок у нас, що приходили люди в нетверезому стані, прийшлося скористуватися таким маленьким гаджетом, кнопкою виклику поліції. У неї великий радіус дії, тобто працює вона на територію всього навчального закладу.
Кнопки виклику поліції є в усіх закладах, де працюють пункти незламності. У порівнянні з минулим роком кількість їх не змінилась. Розташували пункти там, де є укриття, казав начальник управління освіти Олександр Авраменко.
Якщо це великий навчальний заклад, то і велике укриття там, то це може бути до восьмисот чоловік.
У Кіровоградській області з першого жовтня запрацювали сімсот тридцять два стаціонарні пункти незламності. Тут мають бути тепло, освітлення, генератори, мобільний зв'язок, інтернет, запаси пального, води, ліків. Також облаштовані місця для відпочинку і окремо для мам з дітьми. У разі блекауту пункти працюватимуть цілодобово. Це інформація від заступника голови обласної військової адміністрації Павла Конопка.
За правилом, якщо я не помиляюсь, не раніше трьох годин ми повинні відкрити пункти незламності. Але бувають різні ситуації, і це координується, може координуватися в звичайному, в ручному режимі. За потреби ми можемо розгорнути пункт незламності і за годину.
Каже, крім органів місцевого самоврядування, до облаштування пунктів долучився бізнес. Місцева жителька Оксана Юдова говорить, пунктами незламності минулої зими не користувалась, бо від її дому далеко йти.
п'ятнадцять хвилин десь. Ми купили з чоловіком інвертор. Про всяк випадок дорого, але вже впеклися. У нас автономне опалення, і ми без електрики ніяк.
Любов Олефіренко говорить, де розташовані пункти, дізналась.
Можна там і чай попити, е, можна і зарядити телефон, якщо необхідність є там. Ну, не знаю, може, там якісь ще інші е, послуги. Ну, нас не користувалися, тому що у нас відключення були більш-менш, ну, саме максимально було по чотири години.
Адреси розташування пунктів можна знайти на сайті «Пункти незламності». Олена Жикалова, Володимир Волок, Суспільне новини Кропивницький.